Конгрес місцевих та регіональних влад – це комунікаційний майданчик, де представники різних гілок органів влади разом із членами уряду та Офісу президента обговорювали різні актуальні проблеми, аналізували економічне становище Хмельницької області та самі мали можливість задавати питання.
Серед питань, які будемо розглядати в різних блоках, це і питання відновлення і розвитку економічного потенціалу області, це питання безпекового характеру, охорони, оборони, це питання забезпечення укриттями закладів освіти і в цілому укриттями щодо належної безпекової складової на території області.
Конгрес складався з чотирьох блоків: економічний потенціал області, захист інфраструктури і цивільного населення Хмельниччини, нові підходи до надання соціальних і реабілітаційних послуг та безпеку в організації якісного освітнього середовища. Перед колективним обговоренням висвітлили аналітику попередніх років. Проте представники влади зійшлись на одній думці – головна проблема – війна.
Я думаю, що ці проблеми ми обговорюємо і хочемо почути разом від центральної влади, які поради нам. Я думаю, тільки разом ми можемо вирішити в такий тяжкий воєнний час оці проблеми.
Ми втратили і робочий потенціал, і наша велика кількість людей виїхала за кордон. Тому ми і плюс при тому всьому відбувається мобілізація. Ми розуміємо, що треба для фронту, так, що треба зробити для допомоги, але ми повинні розуміти, що це все населення, яке залишилось тут, ми їх маємо забезпечити, створити нормальні умови, щоб вони могли достойно, на хорошому рівні проживати тут, на далеко захищеній території.
Відповіді на всі запитання представники місцевого самоврядування отримали з перших уст від представників центральної влади. Всього під час конгресу залучено близько 60 територіальних громад Хмельниччини. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
21 листопада вже 10 років поспіль залишається датою, яка символізує дві найбільші революції з часів незалежної України – помаранчеву та гідності. Цей день про мужність, незламність і патріотизм українців.
Мене початок Революції Гідності застав на парах. Я тікала з пар, долучалась спочатку тут на Майдані, періодично їздила в Київ на Майдан, тобто була і тут, і там. Що могла бути корисно, того й долучалася, але у свої 19 років я знала, вирішила, що я мушу бути активною, що студентство не повинно просто сидіти і чекати.
Кожен присутній має свої власні спогади та переконання, але їх об'єднує воля та право бути почутими.
Небесна Сотня – це наші голуби, які відлетіли в небо. Вони спостерігають за нами. І я думаю, що ми маємо бути гідні, гідні їхньої Сміливості.
Це святе для нас, для українців. Наші хлопці гинуть за нашу свободу, за нашу незалежність, що ми були незалежні.
А відзначати треба, тому що ці люди поклали життя за наше життя.
У Хмельницькому людей, які втратили життя за власні переконання, вшановують покладанням квітів до меморіалу Героїв Небесної Сотні.
Завдяки такої єдності, яка і до цього часу продовжується, ми стояли тоді, і я впевнений, що ми переможемо у цій війні, яка йде вже 10 років. Просто не забуваємо, що війна почалася не 24 лютого, війна почалася, можна сказати, 21 листопада.
Боротьба українців триває й досі. Щоправда, цього разу нашим ворогом став найближчий сусід. Після нашої перемоги вже ніхто не матиме сумніву, що наша нація вільна та гідна світового визнання. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Чи варто позбавляти стипендії українських студентів, якщо вони перебувають за кордоном?
Я думаю, ні, не потрібно, але вони стараються, вчаться, це їхня якась копійка буде, думаю, не потрібно.
Я думаю, що ні.
Чому?
Так же, як і працівників, не треба лишати заробітної плати. За що ж треба жити?
Думаю, що не варто.
Чому?
Тому що навчаються в Україні. Якби вони не навчалися в Україні, ну це моя думка.
Я думаю, що так. Да.
Чому?
А чому вони сидять там? Хай вчаться. Мої студенти всі тут вчаться і нічого.
Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, бо це наші діти. <laughs> Як це їх лишати цієї стипендії? Ні?
Не варто.
Чому?
Вони навчаються, напевно, теж за кордоном, так само, як і тут.
З одної сторони варто, а з другої сторони ми не знаємо їхньої ситуації за кордоном. Тому це таке двояке і палка з двох кінців.
Чи варто позбавляти стипендії українських студентів, якщо вони перебувають за кордоном?
Та думаю, ні, якщо вони прилежно вчаться і виконують свої студентські обов'язки, то хай буде стипендія, не бачу в цьому проблеми.
Учні 10 класу Хмельницького ліцею номер 9 створили сучасний освітній простір. Розташували його на задньому дворі навчального закладу. Комплекс складається із ошатних лавок та декоративних туй. Тут учні зможуть навчатись та відпочивати.
Зараз йде війна, і це взагалі дуже великий стрес для кожного учня, для кожного здобувача освіти. І це стало таким, знаєте, нагальним питанням для нас, тому що цей стрес впливає саме на рівень навчання. Ось, і тому в нас тут був простір, і ми з моєю командою вирішили все ж таки якось задіяти цей простір, якось облаштувати краще нашу школу.
Новий простір використовуватимуть в залежності від потреб. Головне – це користь учнів і можливість побачити навчальний процес під іншим кутом.
Підвищення якості освіти, створення простору для проведення різноманітних цікавих заходів саме на вулиці надзвичайно корисно впливає на наше здоров'я.
Кошти на реалізацію проекту надала міжнародна організація, яка від початку повномасштабного вторгнення активно підтримує українців.
За 3 місяці під керівництвом і разом з своїм наставником, під таким менторством ГО «Заходи» вони реалізували цей проект. Фінансування відбулося, якщо я не помиляюся, від ЮНІСЕФа. Приблизна сума до 80 тисяч реалізація цього проекту. Вони самостійно робили дизайн, закуповували необхідне обладнання.
В теплу пору року територію продовжать прикрашати. Встановлять дошку, розвішають гірлянди та закуплять пледи. Тож цей дворик стане зручним для кожного учня. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Віктор військовий. Більшу частину свого життя присвятив службі. У вільний від основної діяльності час займається відтворенням моделей літаків, танків, кораблів та машин різних періодів. Вважає, такою діяльністю має цікавитися кожен чоловік, адже моделювання – це про вивчення історії.
Тебе цікавить воно не як моделька, просто яскрава іграшка, яка стоїть на полці, а тебе цікавить це як іменно експонат, який летав, або там, наприклад, якщо взяти танкову техніку, то це танк, де двигун в нього, який боєзапас, який екіпаж, ну і плюс історичне примінення, де той танк приймав участь, скільки він, будемо казати, знищив техніки супротивника, скільки знищив особового складу.
За 30 років чоловік відтворив сотні різних моделей техніки, частина із яких є експонатами Хмельницького музею мініатюр. Кількість власних робіт у закладі регулярно поповнює. Цього разу привіз майже півсотні копій.
Я передаю в основному техніку в 48 масштабі, тобто Друга світова війна, сучасна техніка. От, в 48 масштабі це танки, автомобілі і літаки, теж в 48 масштабі.
Основна мета такої благодійності – зацікавлювати дітей до чогось нового та корисного.
У нас повинні бути якісь, як би сказати, приклади. Дитина прийшла, вона подивилася, що це люди роблять, це не то, що там яке, це можна зробити своїми руками, тільки треба наполегливо працювати над собою.
Поповнив експонатом музей і 14-річний Володимир. Для хлопця це дебютна модель. На створення копії корабля юний моделювальник витратив півроку. Розповідає, найскладніше у цьому процесі – це остання стадія – фарбування та доопрацювання деталей.
З самого початку я почав робити корпус, це було саме важче. І ще ці ілюмінатори.
Загалом у музеї експонуються роботи, що вигравали всеукраїнські та міжнародні конкурси та моделі, які створювали діти з гуртка, що діє на базі Центру позашкільної освіти. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
Цигарки, вейпи та інші форми електронного або традиційного куріння стали предметом широкого обговорення в сучасному суспільстві. Сьогодні важливо обговорювати цю тему з підлітками та пояснювати, чому вони шкодять організму, особливо молодому. З нагоди Міжнародного дня відмови від паління хмельницькі поліцейські разом з місцевою владою організували конкурс малюнків на дану тему.
Дуже важливо сьогодні, коли наша країна входить до наймолодших країн, де діти палять, діти вживають наркотики і діти вживають алкоголь. Ми сподіваємося, що такими невеличкими кроками ми будемо піднімати нашу молоду державу і з кожною такою ініціативою бажаючих використати сигарету, алкоголь чи наркотик буде ставати все менше.
До дітей важливо донести принцип рівний рівному, на кшталт. Я не палю, знаю усі можливі загрози, тому змотивую і тебе від цього відмовитись. Саме дії та слова від однолітків донесуть один одному якомога більше інформації, ніж звичайні лекції у школах.
Ми хочемо, щоб ви жили в такому середовищі, де оцього всього не буде. На жаль, нема зараз жодної країни, яка повністю поборола алкоголізм, наркоманію, тютюнопаління, але вони борються з цим. Тому ми, як працівники поліції, як наші партнери, ми дуже сподіваємося, що такими маленькими кроками ми будемо підніматися вверх, а не опускатися вниз.
Взяли участь у конкурсі вихованці 5-9 класів з більшості навчальних закладів міста. На розгляд надіслали більше 150 малюнків. Діти з радістю відгукнулись і підготували цікаві роботи на тему здорового способу життя і показали, як згубно на організм людини впливає тютюнопаління.
Тут зображена шахова дошка, де є органи, які відповідають за наш <laughs> життєвий стан, і зображений вейп і інші прилади для куріння і паління. І це як шахова партія, тобто збивають найважливіші фігури.
Усі призери конкурсу отримали дипломи та цікаві подарунки. Малюнки юних авторів будуть розміщені на білбордах у місті. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».